Чи знаєте ви, що у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року картопля стала першим овочем, який було вирощено у космосі? NASA та Університет Вісконсину розробили технологію для харчування астронавтів під час далеких космічних подорожей і, зрештою, щоб годувати майбутні космічні колонії.
Сьогодні ми відкриваємо для вас захопливу подорож картоплі з нового світу в старий світ і назад у новий світ, а також те, як ця подорож картоплі змінила історію людства. Навіщо індіанці гноїли картоплю? Чому ірландці мігрували в Америку через картоплю? Як європейські правителі привчали свої народи до картоплі? На що націлена селекція нових сортів картоплі? Які країни є найбільшими виробниками картоплі в сучасному світі?
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть нам коментарі, як вам такий формат. Поїхали!
Цивілізація інків, яка жила навколо озера Тітікака на півдні сучасного Перу та в північно-західній частині Болівії, одомашнила та вперше культивувала картоплю приблизно десять тисяч років тому. У міфології інків дочку матері землі Пачамами звали Аксомама. Вона була богинею картоплі та забезпечила родючість ґрунту і ріст бульб. Картопля, безперечно, сприяла зростанню імперії інків. Проте вона не тільки забезпечувала їжею місцеве населення, що зростало. По суті, картопля стала запорукою розширення цивілізації інків. Коли інки навчились обробляти картоплю для забезпечення її тривалого зберігання, це дозволило їм розширити своє панування практично на всю західну частину Південної Америки. Адже про їжу вже не потрібно було турбуватися кожного дня. Впевненість у завтрашньому дні сприяла зростанню цивілізації інків, розбудові держави, розвитку технологій, мистецтва, архітектури, а також новим завоюванням. Роль і значення картоплі в житті і розвитку інків були величезними. Про це свідчить навіть той факт, що стародавні інки використовували у якості одиниці вимірювання часу час, необхідний для приготування картоплі. Сьогодні вчені ідентифікували близько п'яти тисяч видів картоплі, які все ще ростуть на стародавній території цивілізації інків. А в музеї картоплі в Перу стверджують, що їхні експонати та записи не дозволять вимерти людству від голоду, навіть за найнесприятливіших погодних умов.
У тисяча п'ятсот тридцять шостому році іспанські конкістадори в Перу відкрили смакові якості картоплі та перевезли її до Європи. Іспанські завойовники відгукувались про картоплю дуже прихильно, однак рекомендували її переважно для тубільців, яким доводилось виконувати найважчу роботу. Подібна картина з часом мала місце в Англії та інших країнах, де картопля стала їжею робітничого класу. Картопля спочатку поширювалась в Європі для нехарчових цілей. До неї ставилися з підозрою та страхом через те, що вона належить до родини пасльонових.
Європейці припускали, що схожість картоплі з пасльоном означала, що це творіння відьом або дияволів. Тож спочатку її в основному використовували як корм для худоби або для годування голодуючих. Люди боялися, що картопля отруйна, і прозвали її диявольськими яблуками та відьомським овочем, що росте під землею.
Пізніше картопля прибула до Європи десь наприкінці шістнадцятого століття через два різні порти. Перший в Іспанії близько тисяча п'ятсот сімдесятого року, а другий через Британські острови між тисяча п'ятсот вісімдесят восьмим і тисяча п'ятсот дев'яносто третім роками. Першою письмовою згадкою про картоплю є квитанція про доставку від двадцять восьмого листопада тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року між Лас-Пальмас де Гран-Канарія та Антверпеном у Нідерландах. Наприкінці шістнадцятого століття картопля була завезена й у Францію, до Франш-Конте, Вогезів, Лотарингії та Ельзасу. А у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році сер Волтер Ралі привіз картоплю і в Ірландію.
Першою територією в Європі, де почалось масштабне вирощування картоплі, була Ірландія на початку сімнадцятого століття. І вже до вісімнадцятого століття населення Ірландії зросло у більш ніж чотири рази, приблизно з двох до восьми з половиною мільйонів. І це населення існувало майже повністю за рахунок врожаю картоплі. Причинами успіху картоплі серед бідного населення Ірландії, яке ще й зазнавало постійних репресій з боку метрополії через католицьку віру, стали можливість вирощування навіть у несприятливих умовах, рясний урожай, який давав змогу прогодувати велику сім'ю, збалансований на вітаміни та мінерали раціон, що доповнював молочні продукти. Все було добре та допомагало не тільки вижити, а й збільшити населення, допоки на початку дев'ятнадцятого сторіччя не почав поширюватися штам картопляного фітофторозу. У Північній Європі спостерігалися значні втрати врожаю протягом решти дев'ятнадцятого століття, а для Ірландії, зокрема, через надзвичайну залежність бідних, особливо Західної Ірландії, від цієї єдиної основної культури поява фітофторозу стала національною катастрофою. За однією з версій, появу фітофторозу пов'язують з відкриттям поживних для ґрунту якостей гуано, багатого азотом та фосфором, та використанням його як добрива для рослин. Головним джерелом гуано на той час були вкриті пташиними екскрементами скелясті острови поблизу Перу. До речі, за гуано велись так звані гуанові війни. Якщо ви хочете дізнатися більше, напишіть нам про це в коментарі. Ми зробимо для вас окремий випуск. Тож, за однією з версій вважається, що один з кораблів, який привозив гуано в Європу, завіз і фітофтору, страшного ворога усіх пасльонових, картоплі, томатів, баклажанів та перців. Інша теорія стверджує, що ця хвороба була завезена разом із зараженою картоплею з Північної Америки.
Звідки б ця хвороба не була родом, цей ворог і понині тероризує як промислових агровиробників, так і простих дачників-городників. Напевно, ви теж зустрічали це захворювання пасльонових. Які заходи ви вживаєте, щоб уникнути появи фітофтори? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Повернемось до картоплезалежної Ірландії дев'ятнадцятого століття, де через картопляний фітофтороз та катастрофічний збій у постачанні продовольства стався голод, відомий як Великий ірландський голод. Голод тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років призвів до приблизно мільйона смертей від голоду та до масової еміграції до Великобританії, Сполучених Штатів, Канади та інших країн. Під час голодних років між тисяча вісімсот сорок першим і тисяча вісімсот сімдесят першим щонайменше два мільйони людей покинули Ірландію. Хвиля еміграції продовжувалась до двадцятого століття, аж допоки населення Ірландії не скоротилося вдвічі порівняно з доголодними восьмома з половиною мільйонами. Нині вже суверенна держава Ірландія досі не наздогнала позначки тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Це єдина така країна в сучасному світі. За даними на дві тисячі двадцять третій рік, населення Ірландії не дотягує і до п'яти мільйонів.
Картопля відіграла важливу роль у демографічному бумі в Європі в дев'ятнадцятому столітті. За скромними оцінками, поява картоплі спричинила зростання населення Старого світу на чверть та урбанізацію протягом дев'ятнадцятого сторіччя. Наприкінці вісімнадцятого століття у виданні французького журналу «Бон Жардіньє», видання тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, було написано: «Немає такого овоча, про який би так багато писали і виявляли стільки ентузіазму. Бідні повинні бути цілком задоволені цією їжею». До дев'ятнадцятого століття картопля всюди витіснила ріпу і брюкву. Хоч поширення культури в старій Європі відбувалось і повільно, картопля все ж таки стала основним продуктом харчування до середини дев'ятнадцятого століття. Три головні переваги картоплі, які зробили її найважливішою новою їжею в Європі. Менша швидкість псування, менший об'єм споживання, який легко втамовував голод, дешевизна. Причиною, чому картопля суттєво вплинула на європейську демографію та суспільство, є той факт, що картопля дає людині приблизно в три рази більше калорій з гектара порівняно з зерном. Вона більш поживна і може рости в більшій різноманітності ґрунтів і клімату.
Але перш ніж картопля стала основною їжею для зростаючого європейського населення, тодішні правителі Європи повинні були переконати населення вирощувати картоплю. У вісімнадцятому столітті аристократія у Франції та Пруссії зрозуміла, наскільки легко вирощувати картоплю і що нею можна краще прогодувати своє населення. Але перед ними постала проблема – як переконати людей, що картоплю слід вважати їжею, придатною для людей.
До того часу нею годували майже виключно тварин. Фрідріх Великий хотів нагодувати свій народ і допомогти знизити ціни на хліб. Тож він придумав схему, яка виявилась досить дієвою. Щоб піднести картоплю в очах свого народу, він посадив царське поле картоплі і поставив навколо нього сильну варту. Природньо, це викликало у людей цікавість. Вони вважали, що все, що варто так сильно охороняти, абсолютно варте крадіжки. І тому вони почали красти картоплю для своїх присадибних ділянок, і рослина швидко поширилась. Він також успішно намагався подолати скептицизм фермерів щодо картоплі. І в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році він видав офіційний указ, що зобов'язує її вирощування. Цей картофель-бефель, постанова про картоплю, називав незнайому бульбу дуже поживною харчовою добавкою. Фрідріха Великого іноді навіть називали картофель-кьоніг – картопляний король.
А от французька аристократія вважала, що найкращий спосіб надихнути людей – це щоб вони побачили, що картопля – це en vogue, модно. І тому почали буквально носити картопляний цвіт. Одним з найвідоміших прихильників цього модного напряму були король Людовік шістнадцятий і Марія Антуанетта. Вони прикрашали свої петлиці та волосся білофіолетовими квітами, допомагаючи вплинути на прийняття народом цієї модної та смачної культури – картоплі. двадцять четвертого серпня тисяча сімсот вісімдесят шостого року Антуан Огюст Пармант'є, фармацевт, аптекар та військовий лікар, подарував королівському подружжю квіти картоплі. Пармант'є, перебуваючи в полоні у Пруссії під час Семирічної війни, познайомився з картоплею, якою годували військовополонених. Він був зачарований невибагливістю цієї рослини та поживністю харчування нею. Завдяки останньому, напевне, він і витримав довгий полон. Тому, повернувшись додому у Францію, Пармант'є почав її пропагувати у себе на батьківщині, де в ті часи голод був нерідким гостем. Завдяки його зусиллю тисяча сімсот сімдесят другого року Паризький медичний факультет об'явив картоплю їстівною. Завдяки внеску Пармант'є в поширення картоплі у Франції на його честь називають багато страв з картоплі. Рецепт однієї з них – яєчня Пармант'є, я лишу для вас в описі під відео. Рекомендую приготувати на сніданок або обід завтра. Підійде для всієї родини, буде до смаку також дітям.
Німецький вчений та філософ Фрідріх Енгельс свого часу заявив, що картопля рівна залізу за її історично-революційною роллю. Зростання населення Європи завдяки картоплі як дешевому і ситному джерелу харчування, а також промисловій революції спричинило епоху великих воєн від наполеонівських і до Другої світової війни.
До наполеонівських воєн на початку дев'ятнадцятого сторіччя картопля стала продовольчим резервом Європи. Насправді, картопля була настільки цінною культурою під час війни, що кожна військова кампанія на європейській землі приблизно після тисяча п'ятсот шістдесятого року призводила до збільшення площ картоплі аж до Другої світової війни включно. Так картопля, годуючи населення, яке швидко зростало, дозволила жменці європейських країн затвердити панування над більшою частиною світу між тисяча сімсот п'ятдесятими і тисяча дев'ятсот п'ятдесятими роками.
Подорож картоплі назад до Нового світу була такою ж інтригуючою, як і її подорож до Старого світу. Картопля потрапила до європейських колоній в Америці в тисяча шістсот двадцятих роках, коли губернатор Багамських островів надіслав подарункову коробку з картоплею губернатору колонії Вірджинія. Картопля повільно поширювалася північними колоніями, але в Північній Америці отримала таке ж саме сприйняття на початку, як і в Європі. Лише після того, як тодішній президент Америки Томас Джеферсон подав трошки картоплі під час обіду в Білому домі деяким із своїх поважних гостей, картоплю побачили у зовсім новому світлі. Таким чином, картопля отримала аристократичне схвалення від Томаса Джеферсона. І відтоді картопля здобула стійку популярність, особливо серед ірландських іммігрантів. Картопля стала настільки популярною в Сполучених Штатах, що відомий виробник дитячих іграшок Hasbro у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році створив іграшку Містер Potato Head – Містер Картопляна голова. До речі, саме ця іграшка стала першою дитячою іграшкою, яку коли-небудь рекламували на телебаченні. Сталося це більше сімдесяти років назад, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
Чи знаєте ви, що картопля належить до того ж сімейства, що й тютюн? Чи знаєте ви також, що після тисячоліть селекції зараз існує понад п'ять тисяч різних сортів картоплі? Вчені навіть винайшли гібрид картоплі та помідора під назвою помато. Які сорти ви знаєте? Які сорти вам подобаються більше та чому? Напишіть нам в коментарях. Не можемо не розповісти і про генетичні дослідження, які подарували світу кілька генетично модифікованих сортів. Зокрема, сорт New Leaf, що належить компанії Monsanto та наділений стійкістю до колорадського жука. Сорти New Leaf Plus та New Leaf Y, схвалені регуляторними органами С Ш А в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, наділені стійкістю до вірусів. Однак генетично модифіковані сорти картоплі зустріли громадський опір у Сполучених Штатах та Європейському Союзі. Такі гіганти, як Макдональдс, Burger King, Frito-Lay і Procter енд Gamble оголосили, що не будуть використовувати генетично модифіковану картоплю. А як ви, глядачі, ставитеся до генно-модифікованих продуктів харчування? Поділіться своїми думками у коментарях.
Харчова цінність та користь картоплі, про які ми вже трохи згадували раніше, роблять її чудовим продуктом харчування. Бульби добре засвоюються та насичують, містять вітамін С, білок, тіамін і ніацин.
Подивіться наше відео про кукурудзу, щоб зрозуміти, чому наявність ніацину в картоплі та споживання кукурудзи в комбінації з картоплею є важливим та чому це допомогло врятувати корінне населення Південної та Центральної Америки від страшного захворювання пелагри. Посилання на це відео залишаємо тут, а також внизу під відео.
Оскільки бульби картоплі ростуть під землею, кількість і розмір, а також форма бульб залежать від стану ґрунту під час фази росту. Ґрунт повинен бути добре підготовлений, щоб забезпечити легкий і повноцінний ріст. Підготовка ґрунту обов'язково повинна передбачати заходи, спрямовані на механічну боротьбу з бур'янами, закриття вологи і створення ефективної аерації ґрунту. Опосередковано такі заходи дають змогу обмежити вже на стартовому етапі розвитку головного бича картоплі, цілої низки шкодочинних захворювань, в тому числі фітофтороза. Здорова циркуляція вологи і повітря в ґрунті створюють здорові умови для нормального розвитку рослини картоплі. Вчені стверджують, що сучасна технологія вирощування картоплі повинна передбачати періодичну дезінфекцію робочих органів агрегатів для мінімалізації можливості поширення збудників захворювань у межах поля. В промислових масштабах вирощування після оранки та безпосередньо перед садінням картоплі для ідеальної підготовки ґрунту загальноприйнятим еталоном є застосування ґрунтообробної фрези, агрегату з активними з приводом від В В П трактора робочими органами. На сьогоднішній день світовим лідером вертикальних фрез робочою шириною від одного і двох до восьми метрів для тракторів потужністю від вісімдесяти до п'ятисот кінських сил є бренд Кун з п'ятдесятирічним досвідом виробництва цих ґрунтообробних агрегатів, розробкою та впровадженням новітніх технологій та власних патентів. Ґрунтообробні фрези Кун створюють необхідну для гарного розвитку картоплі дрібногрудкувату структуру ґрунту завдяки пошаровому відрізанню стружки від ґрунтового масиву, інтенсивного кришення і перемішування робочими органами. Ґрунтообробні фрези Кун відрізняє висока якість подрібнення обробленого шару ґрунту на полях із будь-яким механічним складом, а також широкі агротехнічні терміни їх використання. Останнє важливо в плані забезпечення необхідної якості обробітку як за умов підвищеної вологості, так і її нестачі, що не завжди можливо виконати машинами з пасивними робочими органами, такими як лапові, дискові чи зубчасті культиватори або борони.
Ці агрегати виготовляються з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на заводі Кун, якому майже двісті років. Цей завод засновано сім'єю Коваля, батьком та сином Джозефами Кун в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в місті Саверн на північному сході Франції.
Джозеф Кун, місцевий коваль, почав з ремонту обладнання, потім виготовлення зважувальних пристроїв, а згодом розширив виробництво сільськогосподарською технікою. Завод Кун в Саверні, де все й почалось, і понині працює, звісно, зі значними розширеннями та оновленнями. Нині цей завод спеціалізується на виготовленні знарядь для обробітку ґрунту, посіву, внесення добрив, кормозаготівлі та техніки для подрібнення. Багата та насичена драматичними подіями історія цього заводу заслуговує на окрему розповідь, тож повернемось до нього в іншому випуску. На завершення розповімо про поточну ситуацію з вирощуванням картоплі у світі та в Україні. Україна до повномасштабного вторгнення була однією з провідних країн світу з виробництва картоплі, вирощуючи понад двадцять один мільйон тонн, що становить близько шість відсотків світового обсягу картоплі. Абсолютним лідером же з вирощування картоплі є Китай, який вирощує понад дев'яносто чотири мільйони тонн, це двадцять п'ять відсотків світового обсягу. За Китаєм слідує Індія з обсягами понад п'ятдесят чотири мільйони тонн, це понад чотирнадцять відсотків світового обсягу.
Картопля значною мірою вплинула на історію людства, і, як ми бачимо з обсягів виробництва, цей вплив триває і зараз. Однак нещодавні дослідження дійшли висновку, що зростання викидів парникових газів може спричинити зміну температури та опадів, що призведе до скорочення до двадцяти шести відсотків світового врожаю картоплі до дві тисячі вісімдесят п'ятого року. А як ви думаєте, глядачі, чи зможуть до того часу вчені-селекціонери створити сорти, стійкі до посух та обмеженої кількості вологи?
А ми тим часом прощаємось. До зустрічі за два тижні в суботу дев'ятнадцятого жовтня о дванадцятій нуль нуль.
Все буде Агро Україна. Так це такий акті-, цей актерський ход. <laughs> Я серйозно перший раз текст бачу. У міфології інків дочку матері землі Пачама... Ого. Пачама... Е, як? Пачамами. Пачамами. Да, поняв, я щас скажу чітко.
У тисяча п'ятсот тридцять шостому році іспанські коски... конкістадори, конкістадори
Між Лас-Пальмас... Е, ого. Лас... Лас Пальмас де Гранд Канарія. Ого. <laughs> Ви кажіть, дякую, що я її взагалі сказав. Ви ще хочете... Ого.
в той час були вкриті пташині. Так а як на камеру не дивитися, якщо я дивлюсь в камеру? Цей картофель бехель. Бефель.
А от французька аристократія... Ага. А от французька аристократія вважала, що найкраще... Е, да. Я вже фокус не можу кинути. Телефон щось чийсь зацигонькав, зажужжав, збило мене.
Чи знаєте ви, що картопля на...
Сорти Нью Ліф Плюс та Нью... Бляха-муха.
Давайте я попробую повністю сказати, я хочу добитися цього ідеалу.